Нам треба обов'язково позитив мати, бо не можемо весь час жити в одному настрої. І цей позитив якраз і робить оцей тур кіно заради перемоги. Кіно дуже пристойне, гарне, воно якраз розповідається про події 17-18 року, тобто зона АТО. Кожен артист, він залежить від любові оцих неймовірних людей, які працюють в театрі. Називаються вони режисери.
5 жовтня у Житомирі у рамках національного туру «Кіно заради перемоги» з військовослужбовцями Національної гвардії зустрівся народний артист України Богдан Бенюк.
Називається цей фільм «Східняк». І цей фільм, він вже має прокатну історію 3 роки. Ну, на жаль, жителі України дуже мало бачать своє українське кіно, тому що кінотеатри не працювали, та й ковід був, війна йде, там свої проблеми є, але кіно дуже пристойне, гарне, воно якраз розповідається про події 17-18 року, тобто зона АТО. Складається цей фільм з того, що розповідається про один день, який проводять двоє бійців, які мають, один має, його називають режисер, а другий борода. І вони двоє їдуть в штаб вибивати будівельні матеріали для того, щоб побудувати укріплення і так далі. Що роблять оці бійці протягом цього одного дня?
А нас кожен день. Ляп-ляп-ляп, бах-бах-бах. Ми в окопах третій день, як кроти сидимо, піском давимось. Сьогодні, слава Богу, тихо. На железку робочі вийшли, там у них залізну дорогу.
Нам треба обов'язково позитив мати, бо не можемо весь час жити в одному настрої. І цей позитив якраз і робить оцей тур кіно заради перемоги, який і в кінотеатрі у Житомирі, кінотеатр для дитячого показу фільмів імені Івана Франка, сьогодні 478 раз показується в рамках цього турне фільм.
У нас є враження від військовослужбовців про цю зустріч. От зараз ми їх покажемо.
Це великий актор наш український. Він зараз мотивує наших військових, показує їм справжні українські фільми, які так потрібні для нашої армії, так само, як і музика. І ми повинні знати наше українське мистецтво.
Такі зустрічі, перш вони розвіють ті буденні дні, які у військовослужбовців з 24 лютого вже якось, можливо, розвіють їхні думки про негативи, можливо, фільм, наскільки знаю, трохи жартівливий, якийсь піднімуть бойовий дух, настрій. Я радий, що сьогодні така зустріч для особового складу При нагоді відбувається. І надіюсь, що це буде не останній раз.
Чи змінився глядач і чи змінились ви взагалі?
От ви хороше дуже, пане Леоніде, задали запитання, бо переживання тим часом, коли з 24 лютого десь півтора місяця театр був відпущений в відпустку вимушену, і в нас не було репетицій, а потім, коли наближався час, де ми запускали репетиції, потім запускали цю велику машину, яка називається театр, то в мене такі думки були, як ви оце казали, я думаю, а як тепер глядач і які я мушу слова говорити, наприклад, в тій виставі «Всі його сини», де я там граю якраз про війну, тільки Другу світову війну, американська драматургія. Які речі ми зараз будемо говорити і як моє серце має розриватися, коли ми...
Як сприйметься?
І ні, глядач мусить це бачити, тому що коли він на сцені бачить живе життя, і коли він бачить, що артисти тратять себе на вирішення якоїсь проблеми, то тоді воно відгук має це. А глядач хотів, коли ми відкрили свої вистави, нам заборонено було грати в себе в театрі Франка, і ми грали в театрі Лесі Українки. Поділилися з нами 3 дні ми, 3 дні вони грали. І тому то дуже важливо, що цей момент запуску і те, як глядач приходить, його не можна запустити весь театр, тому що розуміємо все, щоб не було ніяких прильотів і так далі. Але в партері завжди глядач наш, ті, які люблять театр Франка, які приходять і мандрують з театром Франка.
Ну, ви змінились особисто?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, тому що пізнається по тому, як ти отримуєш задоволення від того, як ти граєш виставу. Кіно – це інше. Кіно – це раз зафіксували і все, ти вже поміняти нічого не можеш. А театр – це дуже класна річ, тому що ти весь час просто викристалізовуєш ці стосунки, які є між партнерами. І це дуже є цікаво. І, звичайно, що ми змінилися, тому що перебувати на виставі і перебувати на сцені, і звідти, щоб з сцени йшов фальш, це вже неприпустимо.
Ви закінчили театральний інститут імені Карпенка-Карого у 1978 році, якщо не помиляюсь. Потім працювали в дитячому театрі, а потім уже відтоді з 1980-го, да, у театрі імені Івана Франка.
80.
За цей час були декілька художніх керівників театру. Ви починали при Данченку, потім був Богдан Ступка, потім іще були режисери. Якою була атмосфера, наприклад, при Данченку, при Богдані Ступці?
Ну, з огляду цю, і там ще був Моїсеєв Станіслав, і зараз Богомазов є режисером, тому що керує театром художній керівник Михайло Захаревич.
Ну, це потім уже, да.
Але можу вам сказати, що театр Франка – це своєрідна така організація, підприємство, яке має столітню історію. Дуже важливо, що ця столітня історія і традиції, які є В театрі, вони зберігаються і не порушуються. І тому атмосфера на зберігання колективу, атмосфера на хороший драматургійний матеріал, драматичний, атмосфера на хороших художників, на нову сценографію, вона зараз збережена. І тому то те, що є в столітній історії розвитку театру імені Івана Франка, воно зараз переступило вже 3 роки, ми маємо 103-й сезон, запустився театр Франка, і ми маємо інші цікаві постановки і цікаву режисуру. Недавно ми буквально тиждень тому назад повернулися із Молдови, де ми показували свою виставу за Шекспіром «Коріолан» на сторіччі молдовського театру. І дуже вона була прийнята публікою. Вистава хороша, бо ми її в Будапешт возили, показували. Вони вистави в театрі Франка такі мистецькі, дуже гарні. І, мабуть, ота прагнення до красивого, до поєднання нових засобів вираження театральних обов'язково не потрібні, технічні, що дуже є важливо. І це театр сповідує Франка. Ми собі можемо таке дозволити.
А от який період вам найбільше ви працювали з піднесенням при Данченку, Ступці чи там Мойсеї?
Я вам скажу, знаєте, то таке, як з анекдота того, коли кажуть, скажіть, будь ласка, дідусю, а коли вам було найкраще жити? При Сталіну, при Хрущові, при Брежнєву, при Горбачові? Дід подумав і каже, та при Сталіну було краще жити. А чого? Та тому, що я козакував тоді. Ото так само таке з того обліку. Звичайно, що той період, який пов'язаний з молодістю, з юнацтвом, він і залишає мене внутрішньо в тому стані. Мені ніколи не здається, що мені 65 років. Я живу так, як і жив, по-моєму, в 25. Ті самі думки, так само погляд є на жінок, так само погляд на оточуючий світ. Абсолютно нічого не міняється.
Ну от тоді були ролі такі, одні ролі, зараз інші ролі. Ну, наприклад, одна з ваших таких, ну я буду говорити, що ролей, яка запам'ятовується і яку критика оцінила, ви відновили «Дев'ять Евель», колись грав Богдан Ступка, зараз головну роль ви виконуєте. От, що ви відчуваєте, коли виконуєте от цю роль? Чи, ну, і на мою думку, що це для вас дещо нове амплуа, ви відкрились в дещо іншому творчому ракурсі.
Ну, кожен артист, він залежить від любові оцих неймовірних людей, які працюють в театрі. Називаються вони рижі сери. Оці рижі сери, вони або люблять якогось артиста, або його не люблять. І коли вони люблять, то вони його, того артиста, відкривають з різних сторін. І тоді він має ті ролі, які би колись при амплуа моєму, при Радянському Союзі було амплуа. Ну, я, наприклад, ніколи б не міг зіграти секретаря райкому партії.
Тому що він помер, мусить бути схожий на вас, пане Леоніде, худенький, красивий, гарний, зачесаний, з значком, а такий товстенький.
У мене тільки значка не вистачає.
Я міг би грати тільки голову колгоспу і той, який розтратив все, і його судять.
Да.
І все, більше нічого. А амплуа тепер відійшли на задню сторону геть, тому що найважливіше зараз душа людини. І коли душа в людини говориться, очі світяться, тоді і дають оці рижі сери роботу цим артистам. А те, що у кожному акторі сидить від комедії до трагедії оця річ і бажання грати, то це правда є. І тому то мені просто пощастило, що довкола мене були ті режисери, які мене любили і запрошували на блюдечку, підносили мені ту чи іншу роль. І навіть ви згадали Тев'є, це також я не мріяв про цю роль і не хотів її грати, поки не прийшов художній керівник Михайло Захаревич і не запропонував, і сказав, і всі дав можливість мені зробити цю роль. Та вистава, яка була при постановці Сергія Володимировича Данченка і грав Богдан Ступка, це та вистава, яка була в кінці ХХ століття, на початку.
Це інша вистава стала.
Абсолютно інша, тому що, по-перше, і драматичний матеріал, він був скомпонований по цій п'єсі, тоді при Данченку інакше, а наша зараз інакше скомпонована. І, ну, вистава весь час, вони ж поновлюються. Новий період так само, як переклад твору. От беремо ми Шекспіра, перекладаємо там 50-х років, а потім він застарілий цей переклад, треба його поновлювати. Так само і вистави, вони старіють, так само артисти старіють, так само відходять до... По три, по чотири рази ставлять «Украдене щастя» в нашому театрі. Зараз нова постановка, яку поставив Дмитро Богомазов. Цікава дуже вистава. І тому то життя все бере і диктує глядач, який приходить до театру, і він диктує пульсацію цю серцеву.
Ну, мені здається, що ви теж можете диктувати, яку роль ви хочете грати. Ну, можливо, я ж не працював в театрі Франка, але я знаю, ну, ваш статус в театрі. Чи є це правда? Правильно я кажу, що ви можете прийти до Захаревича чи до Богомазова і сказати, я от хочу втілити таку-то роль?
Ні, звичайно, що багато акторів підходять і радять, і просять, що хотіли би, але тут же виходити треба з театральної політики того чи іншого театру. Чи варто до постановки цю виставу, хто буде ставити? Чи буде ця вистава, ну, хоча б вгадати, користуватися, бо це ж витвір мистецтва, не можна наперед вгадати, чи воно буде добре, чи не добре.
Ну, звичайно.
Але, в принципі, ця можливість є, але я ніколи нею не користувався. Ніколи. Завжди приходили оці рижі сери, які приносили мені роль Мовляли мене, щоб я зіграв, згодився. Я згоджувався, потім дивіденди мав з цього. От така моя доля. Тобто в мене мрії не було, що я мріяв там зіграти Гамлета, а воно не вдалося. Ні. Завжди було отак. І в кіно так само. Приходили, давали мені.
Скільки ролей у кіно?
Ну, десь вже за 80.
Більше 100. Ні? Біля 100, так? Да?
Ну так, отак 80 вже є.
Зараз є робота в кіно чи репетиції в театрі нової вистави?
Є репетиція вистави «Кар'єра Артура Уї», а в кіно чекаємо за початку запуску із Сергієм Жаданом, який буде режисером. Ми в травні мали почати, 26-го після мого дня народження, мали почати зйомки фільму, але воно затрималось з огляду на те, що там треба просто перемогти цих орків і отримати перемогу і дозняти тоді цей фільм. Фільми запрошували мене зараз, тому що не зупинився процес зйомочок. І це дуже є важливо. І дуже важливо, що ми шукаємо ті місця, де маємо зустріч із бійцями Збройних сил України, Національної гвардії, різних родів військ, не має значення.